Ну, що ж ти за людина така, скажи? Ну ти розумієш, що вона просто дуже любить мене. Вона хоче, щоб все в нас було добре. Та часом пхає свої 5 копійок, куди не треба. А ти ж будь розумнішим, просто послухай, що вона каже, і зроби так, як думаєш сам. О, бачиш? Почала в житті розбиратися. За той вип'єм. Треба запам'ятати, межа 200 грам. Давай-давай-давай. Що давай, давай, давай. сталося? Ти мене не люби. Ага, значить межа 150 грам. Треба записати. За мого чолові. Хим yeah. мене любить, який мене поважає, який мене підтримує в будь-якій ситуа ситуації, який ніколи, ніколи на мене руку не підніме. Навіть через то, що я проспала з його куму.